Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Робота з поширення Євангелія – це також робота зі спасіння людини. Усім людям необхідно зрозуміти цілі моєї роботи на землі, тобто те, що я зрештою хочу отримати, і якого рівня я маю досягти в цій роботі, перш ніж вона зможе завершитися. Якщо, пройшовши зі мною до сьогодення, люди не розуміють, у чому полягає моя робота, то хіба не даремно вони йшли зі мною? Якщо люди слідують за мною, вони мають знати мою волю. Я працюю на землі вже тисячі років, і до цього дня я таким чином здійснюю свою роботу. Хоча моя робота містить багато проектів, її мета залишається незмінною. Наприклад, хоча я сповнений судом і карою щодо людини, те, що я роблю, і далі має на меті її спасіння, краще поширення мого Євангелія й подальше розширення моєї роботи серед усіх язичницьких народів, щойно людина стане довершеною. Тому сьогодні, коли багато людей вже давно поринуло в глибокий відчай і сум'яття, я і далі продовжую свою роботу, продовжую роботу, яку я маю здійснювати, щоб судити й карати людину. Незважаючи на те, що людина переситилася тим, що я говорю, і не має бажання перейматися моєю роботою, я продовжую виконувати свій обов'язок, бо мета моєї роботи залишається незмінною, і мій первісний план не буде порушено. Мета мого суду полягає в тому, щоб людина могла краще підкорятися мені, а мета моєї кари у тому, щоб людина могла дієвіше змінитися. Я все роблю заради свого управління. Однак я ніколи не робив чогось, що не мало б користі для людини, бо я хочу зробити всі народи поза Ізраїлем так само покірними, як ізраїльтяни. Перетворити їх на справжніх людей, щоб я міг закріпитися на землях за межами Ізраїлю. Таким є моє управління. Це робота, яку я здійснюю серед язичницьких народів.
Навіть нині багато людей досі не розуміє мого управління, бо їх не турбують такі речі, а турбує лише їхнє власне майбутнє та місце призначення. Хоч що я кажу, вони залишаються байдужими до роботи, яку я здійснюю, натомість зосередившись на своєму завтрашньому місці призначення. Якщо все й далі триватиме таким чином, як може розширюватися моя робота? Як може поширитися моє Євангеліє по всьому світу? Знайте, коли пошириться моя робота, я розпорошу вас і вражу вас так само, як Єгова вразив кожне з племен Ізраїлю. Усе це буде зроблено для того, щоб моє Євангеліє поширилося по всій землі, щоб моя робота охопила язичницькі народи, щоб моє ім'я звеличували і дорослі, і діти, і щоб моє святе ім'я прославляли уста людей з усіх племен і народів. Це для того, щоб у цю останню епоху моє ім'я звеличувалося серед язичницьких народів, щоб язичники бачили мої справи і називали мене всемогутнім за мої справи, і щоб слова мої скоро справдилися. Я зроблю так, щоб усі люди дізналися, що я не тільки Бог ізраїльтян, а й Бог усіх язичницьких народів, навіть тих, які я прокляв. Я зроблю так, щоб усі люди побачили, що я Бог усього творіння. Це моя найбільша робота, мета мого плану роботи на останні дні та єдина робота, яка має бути виконаною в останні дні. Тільки в останні дні робота, управління якою я здійснюю упродовж тисяч років, цілковито розкривається перед людиною. Лише тепер я розкрив перед людиною всю таємницю свого управління, і людина дізналася про мету моєї роботи та, навіть більше, прийшла до розуміння всіх моїх таємниць. Я вже розповів людині все про те місце призначення, про яке вона хвилюється. Я вже відкрив людині всі свої таємниці, що були прихованими понад п'ять тисяч дев'ятсот років.
Хто є Єгова? Хто є Месія? Хто є Ісус? Ви маєте все це знати. У моїй роботі ці імена є поворотними моментами. Чи ви це зрозуміли? Як має проголошуватися моє святе ім'я? Як має поширюватися моє ім'я серед усіх народів, які закликають мене будь-яким із моїх імен? Моя робота розширюється, і я поширюватиму її вповні серед усіх народів. Оскільки моя робота здійснюється у вас, то я вражу вас, як вразив Єгова пастирів дому Давидового в Ізраїлі, і ви будете розпорошені по всіх народах. Бо в останні дні я зруйную всі народи на порох і розсію їхніх людей наново. Коли я повернуся знову, народи вже будуть розділені межами, встановленими моїм палючим полум'ям. І тоді я, ходячи серед численних народів так само, як я, Єгова, колись ходив серед єврейських племен, знову явлю себе людству, як палюче сонце, відкрито показавши їм себе в образі святого, якого люди ніколи не бачили. Відтоді й надалі я вестиму людство в його житті на землі. Там люди неодмінно споглядатимуть мою славу, а також вони неодмінно споглядатимуть стовп хмари в повітрі, який вестиме їх по життю, бо я явлю себе на святих місцях. Люди побачать мій день праведності, а також моє славне явлення. Це станеться, коли я зацарюю на всій землі й приведу своїх численних синів у славу. І поклоняться люди скрізь на землі, і моя скинія буде міцно зведена серед людства на скелі тієї роботи, яку я здійснюю сьогодні. Люди будуть служити мені також у храмі. Вівтар, покритий брудними й огидними речами, я розіб'ю на друзки й збудую наново. Щойно народжені ягнята й телята будуть покладені на священний жертовник, я зруйную сьогоднішній храм і збудую новий. Нинішній храм, повний огидних людей, зруйнується, а той, що я збудую, буде наповнений вірними мені служителями.
Вони знову встануть і будуть служити мені заради слави мого храму. Ви неодмінно побачите день, коли я отримаю велику славу, і ви також неодмінно побачите день, коли я зруйную храм і збудую новий. Також ви неодмінно побачите день прибуття моєї скинії у світ людей. Коли я зруйную храм, то принесу свою скинію у світ людей, щойно вони побачать моє зішестя. Після того, як я дощенту поруйную всі народи, я зберу їх наново. Відтак споруджу свій храм і встановлю свій вівтар, щоб усі могли приносити мені жертви, служити мені в храмі моєму й вірно присвятити себе моїй роботі серед язичницьких народів. Вони будуть, як ізраїльтяни сьогодення, убрані в священницькі ризи та вінці зі славою мене, Єгови, серед них і моєю величчю, що ширяє над ними й перебуває з ними. Так само здійснюватиметься моя робота серед язичницьких народів. Як здійснювалася моя робота в Ізраїлі, так буде здійснюватися моя робота серед язичницьких народів, тому що я розширю свою роботу в Ізраїлі й поширю її на язичницькі народи. Нині час, коли мій дух виконує велику роботу, і час, коли я розпочинаю свою роботу серед язичницьких народів. Ба більше, це час, коли я класифікую всіх створених істот, поміщаючи кожну до відповідної категорії, щоб моя робота могла провадитися швидше та ефективніше. Отже, я, як і раніше, прошу від вас, всім своїм єством віддайся всій моїй роботі, до того ж ясно розпізнай усю роботу, яку я здійснив у тобі. Переконайся в ній і доклади до моєї роботи всіх зусиль, щоб вона стала ще пліднішою. Ось що ти маєш зрозуміти. Утримайтеся від сварні між собою, від пошуків шляху назад чи плотських утіх. Це затримає мою роботу й відкладе твоє прекрасне майбутнє. Це зовсім не захистить тебе, а призведе до твого руйнування. Хіба це не було б безглуздо з твого боку?
Те, чим ти жадібно насолоджуєшся сьогодні, це саме те, що руйнує твоє майбутнє, тоді як біль, який ти відчуваєш сьогодні, це саме те, що захищає тебе. Ти маєш чітко усвідомлювати ці речі, щоб не піддатися спокусам, яких тобі буде тяжко позбутися, і щоб уникнути блукання наосліп у густому тумані без спроможності знайти сонце. Коли густий туман розвіється, ти опинишся на суді великого дня. На той час мій день наближатиметься до людства. Як ти уникнеш мого суду? Як ти зможеш витримати палючий жар сонця? Коли я даю людині своє багатство, вона не береже його у своїх грудях, а відкидає вбік, туди, де ніхто його не помітить. Коли мій день зійде на людину, вона вже не зможе відкрити мого багатства чи знайти гіркі слова правди, які я говорив їй колись давно. Вона ридатиме й плакатиме, бо втратила яскравість світла й занурилась у темряву. Те, що ви бачите сьогодні, лише гострий меч із моїх вуст. Ви не бачили жезла в моїй руці й полум'я, яким я спалюю людину, і тому ви досі гордовиті й нестримані в моїй присутності. Ось чому ви досі боретеся зі мною в моєму домі, заперечуючи своєю людською мовою те, що я промовив своїми устами. Людина не боїться мене, і хоча вона і сьогодні продовжує ворогувати зі мною, вона залишається без жодного страху. У ваших ротах язик та зуби неправедних. Ваші слова та дії подібні до слів і дій змія, що спокусив Єву до гріха. Ви вимагаєте одне від одного око за око і зуб за зуб. Ви боретеся в моїй присутності за становище, славу й прибуток для себе, та ви не знаєте, що я таємно спостерігаю за вашими словами та діями. Ще до того, як ви приходите в мою присутність, я досліджую схованки ваших сердець. Людина постійно хоче вирватися з моєї руки й уникнути мого спостережливого погляду.
Я ж ніколи не ухиляюся від її слів чи дій. Навпаки, я свідомо дозволяю цим словам і діям потрапити мені на очі, щоб покарати неправедність людини і вчинити суд над її непокорою. Таким чином, таємні слова та дії людини завжди залишаються перед моїм судилищем, і мій суд ніколи не залишав людину, бо її непокора надто велика. Моя робота полягає в тому, щоб спалити й очистити всі слова й дії людини, які були вимовлені та вчинені в присутності мого духа. Отже, коли я залишу землю, люди все ще зберігатимуть вірність мені й все ще служитимуть мені, як служать мої святі слуги в моїй роботі, дозволяючи моїй роботі на землі тривати до самого дня її завершення.